Що не бачите, що не почищені дороги? Ще добре, що їхали, но хлопці та помогли з трактором.
16 січня в пік снігопаду в області таку оцінку отримала траса міжнародного значення Київ-Нові Яриловичі. Маршрутки, вантажівки та легкові автомобілі стали заручниками негоди. На розчистку 7 тисяч кілометрів доріг загального користування області було задіяно 280 одиниць техніки. Проте впоратися з опадами одразу не вдалося.
На жаль, даної кількості техніки не вистачає, щоб в повному обсязі займатися снігочищенням або посипкою всієї мережі доріг. Тому ми працюємо пріоритети.
Пріоритетними виявилися траси Чернігів-Київ, Кіпті-Глухів, Київ, Суми, Юнаківка. Частину ж доріг все-таки не вдалося розчистити. Керівник служби наголошує, що кожен автомобіліст, котрий потрапив у сніговий полон на дорогах загального значення, може звернутися зі скаргою до них.
Ні в коєму разі вони не можуть ні відмовити, нічого, записати обов'язкову інформацію. Якщо вони самі не можуть, значить, вони звертаються до оперативного чергового в службі автодоріг. Далі вже ставлять до відома мене, і ми з заступниками, з облавтодором приймаємо рішення.
Керівник служби запевнив, обмежень руху в області не було, ще й працювали пункти обігріву для водіїв. Також службовець поділився планами на майбутнє. Вже навесні трасу Київ-Чернігів чекає капітальний ремонт. Першим відремонтують відрізок дороги від Кіптів до Києва. Згодом відновлять шлях від Чернігова до Кіптів.
Що касається, да, що касається від Коптей до Чернігова, ну, тут я думаю, що ми силами служби автодоріг за кошти державного бюджету будемо постепенно цю дорогу теж доводити до такого ж стану.
Також же проведені торги на ремонт автодороги Талалаївка-Ічня-Тростянець-Сокиринці з під'їздом до заповідника Качанівка.